Зупинку зробили, а про пішохідні переходи забули, скаржаться мешканці мікрорайону Огнівка. Аби сісти в автобус поруч із ринком на вулиці Станіславській, люди переходять дорогу будь-де, сподіваючись на обережність водіїв.
Очень тяжело, не пропускают водители, очень сложно перейти дорогу.
И люди не защищены, потому что с обоих сторон же нету никаких переходов, ничего. Все о нас забыли, просто люди идут, как говорится, на свой риск. Иногда машины просто не останавливаются, а едут вперед, то есть и даже не пропускают.
Полтавці кажуть, дорожнім службам слід розмітити два або хоча б один пішохідний перехід, адже на знак, встановлений неподалік, водії майже не звертають уваги. Не дивно, що дорослі бояться відпускати дітей самих до школи.
Как можем, так и кто перебегает. И если особенно быстро надо на автобус, вот видишь, он стоит, он спиной, водителю не видно, а нам хочется успеть. И машина не останавливается.
За словами мешканців мікрорайону, перехід конче необхідний для глухонімих дітей, які навчаються у спеціальній школі-інтернаті неподалік.
Дети идут, они не слышат же гула машин, ничего, а перехода нет. И вот они тыкаются, другой раз приходится, подходишь к ним и говоришь, что пошли, ну, вместе, так же ж безопасней.
В обласному управлінні ДАІ зазначили, їхні спеціалісти мають виїхати на місце, аби визначити, чи можливо розмітити переходи неподалік від зупинки. Мешканці мікрорайону мають намір найближчим часом і самим звернутися до автоінспекції та міської влади.